Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати вам, які рослинки я отримала. І сьогодні буде мова не про орхідейки, а я отримала колекцію хой. Це моє нове захоплення, яке мене просто покорило своєю красою. Я побачила своїми очима, як виглядають ці порцелянові квіти, і, чесно кажучи, я просто не втрималася. Орхідеї – це моє таке найулюбленіше заняття. Це мої самі улюблені квіти. Ну і тепер будуть в мене ще і хої. І давайте поглянемо, що ж мені прислали. Я замовила орхідеї з України, і мені люб'язно допомогла Інна Громик. Я почала розпакування, але вирішила все-таки показати вам ці чудові рослинки, як вони виглядають і взагалі, що це таке. У мене є одна єдина ХОЙЯ, яка була куплена випадково в магазині в садовому центрі. Я навіть не показувала цю рослинку, коли я її купила, посадила. І вона вже зараз в мене дуже активно росте і, чесно кажучи, не хочу зараз її знімати, я вам якось її покажу окремо. А зараз я хочу показати ось такі чудові рослинки я отримала. Тут є назви. Ось, і зараз я вам по одній покажу, що ж я таке отримала. І був мені такий дуже приємний сюрприз. В коробочці я отримала ось такий чудовий мох. Бачите, ось такий зелененький, він такий гарненький, ось такі вже тут є ростущі кінчики, і я собі його висаджу. Так як я раніше висаджувала, і в мене буде молодий мох. Подаруночок від Інни я отримала ось таку янтарну кислоту, пакетик. Це теж дуже добре, активірує імунітет рослин. Для передпосівної обробки насіння, цибульок і також для позакореневої обробки рослин. Тобто можна оприскувати це, можна протирати листочки янтарною кислотою. Хто знає про янтарну кислоту, не буду розповідати сьогодні. Ось такий чудовий зелений мох. Я отримала два пакетика. Має він багато ростущих цих кінчиків, і я собі його потім висаджу. Ось такий гарненький, бачите, він ось зелененький, я собі його висаджу і буду його вирощувати. Ну і давайте приступимо до хой. І так, першу, яку я розпакувала вже от в такому стаканчику, вони мені прислали хойки. Це в нас ХОЙЯ перша, яка називається Лакуноза Silver Eskimo. В неї такі от сизі листочки, дуже гарненька. І ось вона, бачите, має собі такі вже Дуже гарний ростущий кінчичок в неї. Бачите, ось такий от вона в активному рості. І тут я бачила навіть в неї вже в горщику є ось тонесенькі такі корінчики. У неї тоненькі, це не те, що в орхідеї. В орхідеї корінчики досить видно їх досить добре, а тут ось такі тонесенькі-тонесенькі корінчики є теж уже в цієї рослинки. Це була перша. Слідуюча рослинка, яку я розпакувала, це в мене була ХОЙЯ Ніколосоніай. Отака в неї теж такі бліденькі сизоваті листочки. Ось, і в неї тут теж, як я бачу, є ростущий кінчик. Буквально трошечки-трошечки замітно, як він пробивається. Але ця рослинка теж, ось корінчики в неї також є. Так що з цією рослинкою тут ще один корінчик. З цією рослинкою все повинно бути добре. Я вже їх трошки напоїла, тому що я так подивилася, що їх дуже потрібно, вони були в дорозі буквально сьогодні 10, а виїхала машина 5 чи 6. Вона в дорозі була 4 дні, але Інна дуже гарно їх просушила для того, щоб рослинки не замерзли в дорозі. І ось, як ви бачите, вона була утеплена ось таким, ну, може і не дуже, але добре, що у нас температура плюсова і нічого з ними, цими рослинками не сталося. Ще ось така ХОЙЯ, теж, бачите, дуже гарнесенький в неї ось ростущий кінчичок. Бачите, зараз я попробую на біленькому фоні показати, щоб вам було видно. Зараз я ось так зроблю. І, мабуть, ось так буде дуже добре видно. Бачите, ось росте в неї кінчик. Тобто рослинка вже досить така підрощена. Це у нас ХОЙЯ Матільда. Ось такі в неї листочки з такими плямочками. Я дуже люблю плямисті, крапчаті, як орхідейки, так і взагалі от листочки, які мають якийсь на собі малюнок, дуже мене приваблюють. Ось така вона гарненька. Бачите, такий росточок. Корінчиків я тут не бачу, а в ній є ось малесенький корінчик, пробивається буквально ось тут, тут, тут. Так що в неї теж є корінчики. І я вже їх полила, щоб вони, напевно, напоювалися водичкою. Ну і слідуючі рослинки будемо вже ми розпаковувати з вами. Зараз я розпакую слідуючу рослинку. Ми на неї подивимося, що це в нас таке. Я вже підготувала бірочки для того, щоб можна було... Ой, це варієгатна в нас. Бачите, ось така хойка. Зараз я теж її трошечки полию, тому що, ось бачите, вона така зовсім, зовсім, зовсім Так, зараз ми подивимося, що це у нас тут таке. Ось така варієгатна. Варієгатна в нас є. Зараз, зараз я знайду бірочку. То може бути Ваєтті ХОЙЯ, Ваєтті Триколор, бо вона дійсно має такий, бачите, трошечки темніший зелений колір. Вона має такий трошечки світліший зелений колір. І ось ми поставимо їй оцю бірочку. І це буде Ваєтті Триколор. Ось така теж красунечка в нас тут є. Я потім напою водичкою, буквально трішечки, щоб вони могли набратися собі води. Дивимося на слідуючу рослинку. Так, зараз ми подивимося, тут у нас щось таке цікаве. Листочки загорнуті. Бачите, таке як, буквально як цей, як вертоліт. Зараз ми на неї поглянемо. Ой, вона теж варієгатна. І це, напевно, куртісі. Зараз ми поглянемо, що це в нас таке. Ось такий от собі красунчик. Бачите, дивіться, який він гарненький. Це зріз. Зараз ми поглянемо. Це, напевно, у нас є зрізана ваєтті. То була ваєтті триколор, ми в неї поклали, так? Так, ваєтті триколор. А це в нас може бути кагаєнсіс. Не хочу помилитися, але серед цих всіх хой є макрофілум. І це, можливо, навіть вона. Я потім ще уточню, можливо, це і навіть макрофілум. Бачите, який він гарненький, такий теж такий от варієгатний, такий має дуже-дуже тверденькі листочки, такі прямо як порцелянові. Дуже гарненька вона, бачите, така собі варієгатна ХОЙЯ. Так, дивимося далі. Є ще в мене 4 рослинки. І я, чесно кажучи, не знаю, хто акута варієгатна ще в нас є. Зараз ми подивимося ще. Я не хочу помилитися, але обов'язково я потім буду вам вставляти ці хої, як вони квітнуть, і я вже тоді поставлю правильні назви. Зараз у нас тут Ось так вона загорнута, щоб вона не замерзла. Ось зараз ми тут ще одна така. Ой, яка вона дуже-дуже гарненький в неї кінчик ось такий. Подивіться, яка краса. В такому дійсно активному рості з корінчиками. І теж вона є варієгатна. Вона теж має. Ой, вона тут має кілька росточків, я бачу молоденькі. Отут всередині є теж, в неї починає рости молодий росточок. Дуже гарно. Ось. Тут у нас і корінчиків достатньо багато. Бачите, дивіться, як видно гарно корінчики. Це вже така вкорінена, доволі гарний зріз. Дуже гарна така діляночка. Не буду зараз казати, хто це, бо я не знаю. Я мушу обов'язково уточнити по списку, який мені Інна прислала, і тоді я вам скажу, хто це. Буду вставляти вам малюночки, як вони квітнуть, тому що вони квітнуть дуже гарні квіти, кожна з них інша. І вони мають дуже пахучі, мають аромат. Так, дивимося ще одну рослинку. Так. Ой, а тут прямо гарно-гарно росте молодий зріз. Ага, це є рослинки шовкове листя. Це є рослинки ось таке шовкове, прямо воно оксамитове, аж я би не сказала навіть не шовкове, воно таке просто заворожуюче, дуже гарні листочки в неї. Дуже гарненька сама рослинка. Має, випустила такі молоденькі, дивіться, які гарні у неї росточки. Бачите, ось теж. Ось. Дуже гарні такі пустила вона молоді росточки. Зараз ми теж її відкриємо. Нехай вони трошечки побудуть при кімнатній температурі. Тут теж, я бачу, корінчики в неї є. Ось такий гарний корінець. Ось тут теж корінчик. Тобто це вже дуже гарне листячко. Чесно кажучи, камера, мабуть, не передає тої краси, але листочок аж виблискує таким дійсно шовком. Дуже гарна. Дуже гарненька рослинка. І ось оці молоді росточки. Ось подивіться, як тут гарно-гарно видно. Зараз я візьму той самий білий листочок і вам буде видно. Подивіться, як гарно. Бачите? Ось. І цей молоденький зріст. Ну і корінчик тут, я бачу, теж є. Ну, ось така от красунечка. Це ми маємо 7. Ну і ще на черзі дві рослинки. Ой, ще на черзі дві рослинки.
Зараз ми їх теж відкриємо. Теж варієгатна, але трошечки іначе в неї листочок. Я дуже люблю варієгатні рослинки. Ось так ми і залишимо, хай воно буде, бачите? Ось. Але вона інша, бачите, подивіться, більш округлі листочки, трошечки округліші листочки, ніж в попередньої, ніж в макрофілум. Трошечки інакша, і ця має такий блиск. Листочки блискучі, такі порцелянові, а ці більш матові. Бачите? Я обов'язково напишу вам назви всіх рослин. Ось, і тут є корінчики, досить гарненькі. Подивіться, які гарненькі корінчики тут. Тобто цей вже росточок укорінений, і він почне рости. Тут є в неї ось такий молоденький, бачите, ось та ось тут починає щось рости, але ми повинні за нею спостерігати і тоді подивимось, як вона буде почуватися. Але вона досить така тверда і вона така, знаєте, трошки структурна, я б сказала. Вона Міка, як завжди, допомагає. Ось. Ну і остання рослинка. Остання рослинка, яка нам прийшла, ой, яка вона дрібненькі, має листочки. Зараз ми поглянемо, хто це. Поглянемо, хто це, що це. Угу. Зовсім-зовсім дрібнесенька така. Дуже-дуже маленькі в неї листочки. Ну, прямо дуже манюсечки. Дивіться, яка вона гарненька. Я думала, що це маленька, а це от вона має теж такі на листочках, має плямочки. Бачите, де-не-де такі біленькі плямочки вона має. Ось така зовсім маленька, але вона має ростущий кінчик. Подивіться, вона росте. Бачите, ось в неї росте кінчичок. Ну і подивимося, що в нас тут. Немає корінчика. А ні, є ось корінець. Бачите, ось як гарненько пробився корінчик, видно його. Зараз залишаються ці рослинки. Я залишу їх в такому стані, як вони є. Я залишу їх при кімнатній температурі. Дам їм трошечки призвичаїтися до цієї температури, бо вони їхали, бачите, ось в посилочці. І по Європі трошечки прохолодно. Добре, що нема морозу. У нас сьогодні було 11 градусів.
І ось ця посилочка приїхала буквально сьогодні ввечері. Я дуже задоволена. Зараз я покажу вам всі рослинки, які я отримала. Ось таких 4 чудових рослинки я отримала. Бачите, в цьому я склала їх разом. І потрібно буде ще трошечки полити ось решта. 5 і разом 9 рослин. Ось така в мене колекція хой буде. Буду я їх вирощувати, буду за ними доглядати. Ось така в мене є колекція, як на сьогоднішній день. Ось, ну і одна хоя знаходиться в мене вже посаджена в ґрунті, доволі велика. І в неї теж ростущий молодий ростик. Я з часом вам її покажу, як вона розвивається. Назви вона не має, там просто хоя. І в садовому центрі, де я її купила, не знають, яку вона має назву. Мабуть, вже назва її виясниться тоді, коли в неї будуть квіти. І тоді я зможу вияснити, що це за хоя. Можливо, серед цих маленьких таких моїх рослинок є одна з тих, бо вона дуже подібна мені, навіть чесно не можу сказати, вона мені дуже подібна ось на цю хою, але в цій сизі листочки, а в теї листочки зелені, теж довгенькі такі, вони продовгасті і от такого типу. Так що будемо ми з вами тепер мати нових вихованців. Буду вас тримати в курсі подій, буду розповідати, як вони розвиваються. В ці хої я повинна ще вкласти правильні назви, бо я маю ось тут, в мене тут є хоя акута варієгатна, є хоя лао паразитика, є хоя куртіс, хоя кагаєнсіс, як я вже сказала, так? Є хоя макрофілум, хоя матільда, хоя лакуноза сілвер ескімо, Ніколонціайл і Ваєтті триколор. Ну, це триколор, це точно, тому що вона має такі трошечки світліше зелений такий от малюночок і трошечки темніший, і взагалі світлий. Бачите? Так що тут я не помилилася. А от цих 4 дівчинки я повинна ще оприділити, яка саме назва їхня. Так що буду вас тримати в курсі подій. Ну все. На сьогодні отакий маленький огляд моїх хой. На сьогодні я вам просто показала, от, що я отримала, і будемо далі спостерігати за їх розвитком. Ну все, а всім дякую за сьогоднішній перегляд і всім пока!